Мої вітання. П'ятниця, п'яте грудня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Традиційно у нас три теми попереду протягом цієї години, але акцентую одразу увагу, о п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Сьогодні у нас у студії, чому звертаю на це увагу, вчора у нас був голова бюджетної комісії Київської міської ради, а сьогодні у нас буде голова комісії з питань містобудування, архітектури і землекористування. Отже, всі питання щодо недобуду, недобудів у столиці, питання щодо землі, до оренди землі, взагалі все, що стосується саме землі, ми будемо сьогодні обговорювати о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Не пропустіть, будь ласка, у нас вже у нас у студії буде Володимир Прокопів. Так, це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять одразу після новини, новин спорту на телеканалі «Київ». У цій же годині у нас три важливих теми. Перше – остеохондроз, причини виникнення лікування, яка є альтернатива лікам. Про це будемо говорити з лікарем у другому блоці. У корисних порадах «Київ мистецький». Запросимо всіх вас до музею Булгакова, одного із двадцяти найкращих музеїв світу. За кілька секунд розпочинаємо з юридичної консультації. Протягом цього тижня цю тему вам анонсувала. Отже, прошу, якщо у вас є запитання стосовно виконавчого провадження, стикнулися з певними перепонами, проблемами, за мить зможете поставити свої запитання гостю у нашій студії. Розпочинаємо. Отже, дуже коротко одразу зазначаю, сьогодні дійсно говоримо про виконавче провадження, ми будемо говорити про те, як відбувається дана процедура, ми будемо говорити про те, які є підстави для того, щоб виконавче провадження було закрито, ми будемо говорити про оскарження бездіяльності, якщо таке сталося, державного виконавця. Всі свої запитання вже маєте право абсолютно. Дуже б хотілося, щоб цей блок ми побудували саме на ваших запитаннях. Отже, я сподіваюся, що маємо вільні лінії, редактори готові приймати дзвінки. А у нас у студії сьогодні рада вітати Олексія Соломку, заступника начальника управління контролю за виконанням рішень Державної виконавчої служби України. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ще раз звертаю увагу, тема є дуже актуальною. Не хочу вам обіцяти, що до нового року ще її піднімемо, тому сьогодні звертаю вашу увагу, давайте одразу починайте телефонувати. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Вже готові приймати ваші дзвінки. Так, Олексій, у вас рада бачити. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Тема дійсно важлива і дякую, що традиційно протягом року приходили, консультували на цю тему. Я хочу одразу до вас, щоб ви, по-перше, взагалі, як відбувається процедура, тому що люди, часто отримавши рішення суду позитивне на свою користь, і навіть пройшовши всі інстанції, думають, що все, на цьому етапі все зупинилося. Хоча насправді вже і ми і консультуємо, і я розумію, що юристи, багато хто надає консультації, стверджують про те, що люди вже в переважній більшості знають про те, що необхідно після того, яке рішення, отримати що у нас у суді ще, і що зразу, заразом далі алгоритм.
Викон.
Нагадайте це все.
Да, дійсно, люди часто в радісній ейфорії, що отримали позитивне рішення суду, забувають, що його треба ініціювати.
за своєю заявою е, про примусове виконання.
Угу.
Для цього їм в суді необхідно забрати виконавчий лист або видається судовий наказ, ну, в залежності від ви- виду рішення суду.
Так.
В подальшому цей, цей виконавчий документ, назвемо його так, пред'являється до органу Державної виконавчої служби за місцем знаходження боржника, за місцем знаходження його майна або за місцем його е, роботи. А в подальшому всі да- подальші дії проходять, е, від, е, відбуваються через державного виконавця.
Угу. Так, нас і додзвонюють. Ну, я ж говорила, тема актуальна. Говоріть, ви в ефірі.
Добрый день. У меня вопрос к вашему гостю.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, у меня в две тысячи одиннадцатом году было решение Шевченковского районного суда. Соседка залила квартиру мою и, и этажом ниже. И решение было принято выплатить сумму где-то около четырёх тысяч гривен. Под-, подтверждено было апелляционным судом. Передано в исполнительную службу Шевченковского района. Но я не получала никаких извещений. Я перенесла инфаркт, после этого не могла ходить. В че-, в этом году я пошла просто узнать, в чем дело. И мне ответили, дело закрыто. Никаких извещений, ничего я не получала. Как мне быть дальше? Это уже потеряно?
А скажіть, будь ласка, а якісь підстави вам назвали, чому справа закрита?
Э, сказали, что не могут найти, хотя у нее два адреса.
А, не можуть знайти боржницю.
Спра- Справу чи боржницю?
Да, да, да.
Боржницю, боржницю.
Но три года прошло, я не знаю, ма-, вправе ли я ставить вопрос о возмещении.
Ми дякуємо. Далі, будь ласка, всі телефонуйте, щоб ми встигли. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу.
Ну, в даному випадку заявниці необхідно отримати копію постанови про завершення виконавчого провадження, з'ясувати, які були підстави завершення.
Угу.
І якщо, наприклад, поверталась без виконання в зв'язку з відсутністю майна, на яке можливо звернути стягнення, то вона має право ініціювати право повторного пред'явлення виконавчого документа до виконання.
Угу.
Але знову їй необхідно з'ясувати питання, де знаходиться виконавчий документ. Їй просто треба попросити, щоб виконавчі служби дали можливість ознайомитись з матеріалами виконавчого провадження. А далі вона, я думаю, вже звичайно право стягувача.
Ну, це ж право стягувача, правда? От що робити, і що робити, я зараз, знову ж таки, в таких ефірах я не говорю, що погано працюють державні виконавці, але ви ж сам знаєте, що і до вас, напевно, теж звертаються зі скаргами певними на бездіяльність, але, знову ж таки, щодо моменту бездіяльності може бути багато факторів. Знову ж таки, один з таких, як відсутність майна у боржника чи певних якихось доходів, але це вже інша справа. Але це ж право стягувача, скажімо так, брати і участь у самому процесі, і вимагати такі документи. Це ж абсолютно правомірні звернення будуть від стягувача.
Зви- з- Звичайно, ну, ми можемо казати, що це у нього право, але по великому рахунку я б кожному радив використовувати це право як свій обов'язок, користуватись належним чином своїми правами.
Обов'язок, да?
Для того, щоб
А що робити, якщо державний виконавець відмовляє? От, зокрема, от наші додзвонювачі зараз кажуть, що ну, справа закрита, справа закрита, все.
А вона, а вона зараз вас почувши, буде говорити, а знаєте, мені на телеканалі Київ я почула, що може вимагати і підстави, документи і так далі.
Ну, Ну, так, ну, так, ну, так, да, ну, такої ситуації, я думаю, не буде у заявниці про те, що їй відмовили надати матеріали виконавчого провадження.
Так. Угу.
Можливо, якщо вони перебувають в архіві, там потребується деякий час для того, щоб їх відшукати.
Угу. Угу. Угу.
Але, я думаю, протягом тижня після того, як заявниця подасть заяву, я думаю, питання буде вирішено об'єктивно, без всяких передумов. Якщо є якісь накладки в спілкуванні з державним виконавцем, вона може чудово звернутися до начальника відділу і пояснити йому цю ситуацію.
Угу.
Це я не думаю, що виникне якась проблема в заявниці з цього приводу.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу, починаємо далі приймати ваші е, дзвінки. Дуже хочеться вас почути, бо до Нового року, ще раз акцентую увагу, тему цю ну, не будемо піднімати, бо багато інших ще тем. Тому, будь ласка, якщо є дзвінок, готові слухати. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, от було в нас ми чотири суда подавали на аліменти батька, да?
Так.
Подавали, що батько платив аліменти дитині. І тепер до сих пор не виконавча служба. Хто повинен за це відповідати, щоб подати, щоб получали на дитину аліменти?
Ви зверталися в управління Державної виконавчої служби з виконавчим листом?
Да. Ну, сказали, що повинен.
Відкрито виконавче провадження, грошей немає.
Виконавче провадження було відкрите?
Ну, нам дали на руки.
Е, зрозуміло, вам в суді дали...
Я ніколи, ніколи не займалася цим, ви знаєте, вперше, то я...
Я, ми роз... Ні-ні-ні, не переживайте. Дивіться, вам в суді мали дати е, виконавчий лист.
Да, дали.
Ви з ним, ви з ним ходили далі в, в районне управління Державної виконавчої служби? Чи ви нікуди з цим листом не ходили більше?
Просто подали виконавчу службу і все.
Ага, ну подали такі, так.
Відкрито.
Да, да.
Це коли було? Скільки часу пройшло вже?
М, мабуть, неділь дві.
О.
Два тижні тому, але я думаю, що технічно державний виконавець просто не встиг на...
Ну да, ще дякуємо. Я думала, там вже роки, роки пройшли.
взяти інформацію від боржника.
Дякуємо, дякуємо.
Єдине, що для заявниці в подібних випадках виконавчі документи по стягненню аліментів у нас не мають терміну обмеженого терміну пред'явлення до виконання.
Угу.
Термін тільки встановлюється моментом набуття дитиною повноліття і все. Якщо інші виконавчі документи заявник може пред'явити до виконання протягом року з моменту видачі його судом, то в даному випадку по аліментам вона, наприклад, вважає за непотрібно зараз подавати виконавчий документ, може його подати через два, через три роки, коли в неї виникне така необхідність.
Угу. Так, ми тоді будемо далі чекати. Я думаю, що ви, напевно, знаєте, єдине, щоб я в номері зараз постанови Кабінету міністрів не поплуталася за вересень цього року. Вже зрозуміли, про що чотириста...
чотириста сорок постанова Кабінету міністрів, да-да.
О, бачите, я думаю, що для вас зараз це теж досить великий шмат роботи, знову ж таки, з'явився. Коротко ми нагадаємо, ну що відбулося. Багато о, людей, чорнобильці, ще інші категорії, які перемогли, виграли.
Пенсіонери, да.
От нагадайте, що, що це за постанова?
Суть цієї постанови стосується того, що там, де держава зобов'язана Виконати рішення суду і з об'єктивних причин, наприклад, в той момент не було у держави грошей, то держава на сьогоднішній день, згідно цієї постанови, формує реєстр таких стягувачів.
Так. Кого так? Угу. Угу. Так.
В подальшому, згідно цього реєстру, який сформували через Державну виконавчу службу, всі ці прізвища будуть подаватися до Державної казначейської служби України, і в подальшому Державна казначейська служба вже по мірі надходження коштів з бюджету буде виплачувати, погашати заявникам заборгованості.
Так. Угу. Е, що треба зробити а, громадянам, які виграли в судах, зокрема от чорнобильцям? І за окремі роки вже там, ну, і вони подавали, бо хто багато хто виграв у дві тисячі дванадцятому ще це було, і подали вже виконавчі листи до Державної виконавчої служби.
А все, все, все дуже просто.
Їм щось треба зараз зробити якось процедурно?
Пише, да, да, да.
Що треба зробити?
Звичайно, пише, да, да, принаймні треба написати заяву, тобто виявити бажання, що вони хочуть отримати кошти.
Ну, так, так. Куди, де це, де?
Цю, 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 цю заяву до неї докладається або виконавчий документ, який є на руках, або допускається с, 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 с,
А якщо виконавчий документ уже у службі виконавчій?
допускається подача самого рішення суду, оскільки, наприклад, бувають такі ситуації, коли рішення видавалось в двотисячному році, там, в дві тисячі п'ятому році, а людина не може знайти, де в неї загубився цей виконавчий документ.
Рішення суду. Угу.
Вона може в суді отримати рішення суду, копію рішення суду, завірену судом, і пред'явити до Державної виконавчої служби територіального управління, мається на увазі на рівні області.
Знову так. Угу. Угу.
Наприклад, в місті Києві це управління Державної виконавчої служби ГУЮ в місті Києві, по вулиця Виборська, тридцять два.
Де воно знаходиться, нагадайте? Виборська. Угу.
І так, відповідно, по кожній області, не в район, здається, а в обласне управління Державної виконавчої служби.
Так, тобто бере людина рішення суду, якщо так, заяву.
Суду, рішення суду за заяву і подає в виконавчу службу.
Але ж заяву там може і на Виборській написати, вона якась традиційна ця заява.
Заява звичайної форми, там багато зразків цієї заяви є і на цих візуальних стендах, може написати по місцю.
Так.
Головне, щоб був або виконавчий документ оригінальний, або рішення суду, завірений судом.
Угу. Угу. Так, дякую вам, дякую, що роз'яснили, бо, ну, кажіть.
І все. Єдине що, щоб заявники не чекали, що буквально на наступний тиждень їм мають на рахунок прийти кошти, процедура така, що відповідно до цієї постанови державні виконавці просто формують реєстр протягом кварталу і раз в квартал передають ці виконавчі документи.
Угу. Ага. А дивіться, ви говорите на рахунок. А, боржник може на, має ж вказати, на який рахунок, правильно?
А звичайно, стягувач, да, в заяві, там це, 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 ці реквізити до заяви є на, ну, як в загальних зразках.
Ой, боржник, перепрошую, стягувач. Так, це може бути...
Я думаю, там складності не составить.
Угу. Угу.
Крім того, якщо людина цікавиться, яка вона по номеру в черзі стоїть, бо, звичайно, реєстр буде формуватися на підставі всіх даних, які будуть здаватись по Україні, вона може зайти на відповідний сайт.
Угу. Угу.
Посилання на цей сайт є на сайті Державної виконавчої служби України.
Угу.
І в подальшому подивитися, яка вона стоїть в номері по черзі.
Угу.
Так, в нас є додзвон. Я вам дякую, що так от, ну, розказала, як ця процедура відбувається, бо зараз трошки люди почули цю інформацію.
Мгм.
Хтось знає, хтось не знає, але почули такий, ну, хаос трошки починається.
Ну, де- ну я, я, я скажу, дуже багато вже людей здало таких док- документів.
Багато?
Да. Ми порахуємо, скільки всього буде, коли на початку наступного року сформується перший реєстр.
Угу. Перший реєстр, так? Так, є додзвонювач, ви в ефірі.
Алло?
Говоріть.
Алло. Алло.
Ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка.
Да, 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 да.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Полковник відставки Шиян Олекса Григорович, житель Оболоні, інвалід війни, чорнобилець першої категорії. У мене таке запитання. От у мене є рішення суду двісті одинадцятого року о том, що мені суд признав моє право на те, щоб я получав е, это, е,
Пенсію.
ні, получав гроші на
Ну, зрозуміло.
Оздоровлення.
оздоровлення.
На оздоровлення.
На оздоровлення, подчеркую. Так от, виконавча служба, я неодноразово звертався, все тому подобне. У виконавчу службу, може, одне, що зробили за цей період, так це поїдуть, составлять акта, що немає грошей виплатити.
Ми зрозуміли, ми щойно про це говорили. Пане Олексо, от ми щойно говорили, ну ті роки не виплачували. Не, це не означає, що ви не пере... суд не виграли і це кошти. Ми щойно говорили, що є вже постанова Кабінету міністрів, але вам треба зробити певні кроки для того, щоб потрапити в реєстр. Ну, ми щойно це обговорювали. Давайте, ви нас, якщо чуєте, скажіть, будь ласка, я вас дуже прошу, бо буде зараз, що треба зробити?
Ну, для Олекси Григоровича ще раз скажу.
Прошу.
Олексій Григорович, або якщо є у нього виконавчий документ, здати виконавчий документ, або якщо є рішення суду, чи якщо немає, взяти в суді копію рішення суду завірену і здати за адресою Виборська, тридцять два.
Виборська, тридцять два, треба їхати, як би це не звучало.
Це по місту Києву для Олекси Григоровича. Я маю на увазі не по всій Україні, а та.
Так, так. Ну, як би це не звучало, треба їхати, бо ви, ну, ну, ви не один такий зараз.
Мо- Можна по пошті направити, також пе- пе- питань не буде в прийнятті таких документів.
Поштою? Угу. Треба їхати на Виборську тридцять два, але у вас має бути...
А зрозуміло, у держави були проблеми до, з виконанням своїх за- зобов'язань.
Ну, та вони і зараз є. Я взагалі здивована, чесно кажучи.
Да, в, та- в такий час держава взяла на себе зобов'язання.
Я, чесно, я здиву-, здивувалася.
Да, да.
Я коли почула, я думала, що мене теж вводять в оману. Бо мені було незрозуміло, коли коштів немає, тут зрозуміло, що це кошти людей, і треба їх повертати. І я сподіваюся, що вони будуть повернуті, правда.
Це була свідома позиція держави, вона вироблялась давно на підставі рішень Європейського суду, навіть приймався спеціальний закон для реалізації порядку виконання таких рішень.
Угу.
І в подальшому кінцева фінішна була вже е, постанова чотириста сорок, яка фактично вже пояснила, як реалізовувати всі ці зобов'язання держави.
Угу. Є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Ви в ефірі, говоріть. Давай.
Алло, алло.
Давайте, говоріть, прошу.
Алло, алло.
Добрий день, говоріть.
Добрий день.
Давайте.
У мене таке питання. Е, Я зверталася у Шевченківський відділ юстиції по поводу аліментів. Колишній мій чоловік, він проживав колись у Києві, по Невській.
Mm.
Ну, справа в тому, що він там не проживає дуже довгий час, і йому ніби йде туди повідомлення. Він проплатить аліменти щомісяця мені триста гривнів. Із Вінниці, звідти, де він прописаний. Я і в Вінницю зверталася, і мені із Виборської також давали відповідь. У жовтні місяці минулий раз я звернулася, щоб вони мені дали відповідь про те, про те, скільки заборгованість у мого чоловіка по аліментах. Ну, відповіді так я не дочекалася. Уже пройшло два місяці, я дзвонила туди, я не можу туди дозвонитися, там відповіда... від... старший державний виконавець Петрусенко, так і я до неї не могла дотелефонувати, дозвонитися.
Автовідповідач, зрозумів. Ага. Угу.
А питання, ви проживаєте в Києві чи в Вінниці?
Ні-ні-ні, ти Київ, Київська
Області.
Угу.
область, не в Київ.
Угу.
Розумієте, він прописаний у Вінниці.
Угу.
Якщо вони не хочуть займатися цією, цим, цією справою, чому вони не перешлють виконавче, виконавчий лист у Вінницю по, по місці приписки?
Так, зрозуміло. Ще два дзвінки приймемо. Тема досить важлива, тому прошу.
Я думаю, навіть по аліментам можна і окрему тему передачі придумати <laughs> на майбутнє.
А, ну це, <laughs> це вза... Ми на цьому тижні піднімали вже аліменти. Аліменти так. Я, мене, чесно кажучи, тема аліментів, кажу чесно, трошки жахає. І мене так дивує, що так в державі, на превеликий жаль, переважна більшість ну, не хоче добровільно сплачувати аліменти. Тому, ну, це така справа.
Ну, ну, заявниці в цій ситуації, якщо аліменти – це та категорія, яка в першу чергу звертається стягнення на доходи, вона, в принципі, може пред'явити виконавчі документи в Вінницьку виконавчу службу за місцем прописки боржника, якщо вона вважає, що він там дійсно проживає, чи зареєстрований, чи отримає якийсь дохід.
Що ви можете порадити?
Якщо вона має ще особливі претензії до цього боржника, вона, в принципі, може ініціювати питання притягнення його до кримінальної відповідальності. Для цього і дійсно треба взяти довідку від державного виконавця, що є заборгованість, яка сукупно перевищує заборгованість, вірніше, суму платежів за шість місяців, і звернутися з відповідною заявою до органів внутрішніх справ.
Угу, угу. Або бачите, вона говорить, що чому, ну, це від дозвонювачка ставить так запитання, чому е, виконавці вже в Києві, в Київській області не можуть переслати цей виконавчий лист до Вінниці? Це, це не вход.
Ну, ми ж не знаємо, та, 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 ні, та, да, да, треба, треба з'ясовувати конкретно по матеріалам справи.
Ні, я ж, я ж просто, щоб... Угу.
Можливо, в нього є інформація про місце роботи, можливо, вона здавала за місцем там знаходження майна.
А. Угу.
Якщо вона хоче, щоб перенаправили в Вінницю, ну принаймні може направити заяву державному виконавцю про те, що прошу перенаправити в Вінницю.
Так, так. Угу.
Хоча якщо він фа- да, фактично сплачує аліменти частково, я так розумію, по триста гривень, да.
Ось так. триста гривень, так, так. Вона хоче дізна... Вона ще хотіла дізнатися суму заборгованості. Я просто, ну, я не знаю, як це.
Ну, для цього тре- тре- треба також за заявою стягувачки надає, державний виконавець зразу робить розрахунок заборгованості, надає.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, якщо...
А тут питань і проблем також, думаю, не виникне.
Так, якщо є дзвінок, готові будемо слухати. Ну, тоді приймемо ще один дзвіночок, кілька хвилин маємо, але давайте одразу тоді, шановні, ще двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будемо чекати, якщо хтось зможе. Запитання, справді, в мене так багато завжди. О, бачите, от майже ледь не забула, і була б, як більшість депутатів Верховної Ради. Пообіцяла в прямому ефірі і не виконала. У нас кілька днів поспіль дуже подібні запитання. Обіцяла, коли будете ви, що я поставлю вам це запитання. Якраз щодо аліментів. У нас, як відчувала дозвонювачка, два, двічі дзвіночок пролунав, абсолютно ідентичні. А люди, пенсіонери, інваліди, чоловіки, а запитували, чи мають право стягнення роботи Державна виконавча служба на ці доходи, на пенсію за інвалідністю.
Є виключний перелік доходів, на які держ...
Слухайте, ледь не забула, добре, що згадала.
да, да, на державний виконавець не може звертати стягнення. От са- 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 саме по аліментам таких обмежень відносно е, пенсії навіть по інвалідності немає.
От скажіть, на що не може бути стягнення? Так. Угу.
З іншого боку, тут я розумію те, що люди інваліди, але з іншого боку, є й проблема те, що дитина росте сама без допомоги.
Угу. Угу. Угу.
Тут важко збалансувати.
Тобто в питанні аліментів стягнення на всі кошти йдуть, які отримує, в принципі...
Е, Є, є, є там ви- виключення, я те детально вам зараз не назову, та да, да, да.
Але, на, але пенсія будь-якої категорії з неї стягується.
П- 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 з пенсії стягується, виключень немає.
Ну, є... Е, так, давайте, якщо зараз буде, бо час вичерпано, але дуже хотілося б вас почути. Зірвався дзвінок, перепрошуємо, ви недовго чекали. Говоріть, говоріть, ви в ефірі.
Алло, да, добрый, добрый день. Э, Вот как раз у меня сорвался с вами, перед этим с вами разговор.
А, давайте, говоріть тоді.
То есть у меня вопрос.
Давайте.
Э, У меня был опись имущества э, в две тысячи шестом году. Э, Вот. У меня человек забрал это все имущество. То есть э, исполнительный лист я как бы не подписывал. А теперь в результате я забрать имущество не могу. Что мне поступать, куда обращаться?
А ще наводяще питання, це, це ви віддавали майно без державного виконавця самостійно?
Ні, е, Значить, ні, державний виконавець був присутній, у мене було виселення.
Виселення, так. Зрозуміло. А ви потім зверталися до державного виконавця, щоб е, вам повернули майно?
Е, в- е, Державний виконавець, мене, в мене є лист. Він е, е, запевнив, що це е, майно було передано е, новому власнику.
Таке можливо, новому власнику може бути передано тільки на зберігання. Право власності на це майно залишалось за вами. Просто враховуючи те, що це це дві тисячі шостий рік, зараз дві тисячі чотирнадцятий.
Я знаю, ну і я коли по- подивився виконавчий лист, е, там, ви, ви вибачте, комп'ютер, е, який був е, стоїть тисячі, він був оцінений десять гривень.
Державний виконавець не оцінює майно. В даному випадку...
Так, все, кладіть, будь- ми зрозуміли вашу історію. Можливо, ще хтось один зараз, але дуже швидко зателефонуйте, якщо є потреба.
Просто в даному випадку, враховуючи те, що вже пройшли всі терміни позовної давності, йому можна буде вирішити питання тільки в судовому порядку заявнику.
Роз... Да. Так.
З дві тисячі шостого року він підняв питання тільки зараз. У нас термін позовної давності три роки по закону встановлений, да.
Три роки, так.
А тут уже вісім років пройшло.
Ну, давайте, щоб я просто, знаєте, люблю, хочу, щоб в цих ефірах не було образ від глядачів. Ви говорите, що державний виконавець не проводить опис, о, оцінку майна, так? А отут з комп'ютером, те, що ми почули, якась така дивна історія.
А в даному випадку оці, да, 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 оцінка.
Ну, я як приклад, ми зможемо про комп'ютер не говорити. Хто проводить?
Оці, оці, оцінку майна проводить експерт, якого залучає державний виконавець, але з метою продажу майна.
Експерт, а? Угу.
Коли він майно описує, наприклад, під час виселення чи просто там встановлює факт наявності майна, він оцінку не ставить, не зазначає державний виконавець.
Угу. Угу. Угу.
Може за побажанням сторони виконавчого провадження поставити умовну вартість майна, але ця умовна вартість, вона ніяких зобов'язань за собою не несе в даному випадку.
Угу. Так. Е, є ще один дзвінок і будемо завершувати цей блок. Говоріть, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добре.
Добрий день. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло, добрий день.
Говоріть.
Мене звати Олександр.
Так.
Е, От у мене, е, от у мене з роботи скоротили. І у мене еле- аліменти, ну, заборговані.
Ми вас не ро... Чекайте, будь ласка, ми не, ми не розуміємо, що ви говорите.
Є,
Ми е, ще раз, будь ласка, починайте, говоріть. Вас звуть Олександр. Далі що ви говорили?
ну, я, ну, мене звільнили з роботи.
Так.
Так.
Так. І як мені платити аліменти, якщо я без роботи? У мене є виконавчий лист.
Так. А, все, зрозуміло. А, звільнили з роботи, але є виконавчий лист. Як йому платити аліменти? Все, все, дякуємо. Цей блок завершимо. Відповідь зараз.
Ну, зроз...
Чую, слухайте відповідь на своє запитання.
ну, зрозуміло, людина все одно ж з голоду не буде вмирати. Десь буде отримувати доходи, навіть встане на облік по безробітності в центрі зайнятості. Да, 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 може, може, да, да, да.
О, а на це ж стягується. Так?
Можливо, буде отримувати доходи, я так розумію, там не офіційно не влаштовуючись на роботу. Ну, це його прямий обов'язок. Якщо є дійсно фінансова скрутність у людини, яка зобов'язана сплачувати аліменти, може звернутися до суду з заявою про зменшення розміру аліментів або з врахування цих обставин, що деякий час він не може отримувати дійсно доходів, чи живе за рахунок, там, наприклад, допомоги від інших людей.
Угу.
А тоді суд ці вра- обставини врахує, винесе рішення щодо того, щоб чи відстрочити виконання, чи зменшити розмір стягнення аліментів. Можливо, але це питання знову ж таки буде вирішено, можливо, буде вирішено для заявника Олександра через суд.
Суду, в суді, так?
Ну, ну.
Так, вам дуже сьогодні дякую. Ну, вже побачимось в новому році, але подивимося, дійсно, можливо, ще зустрінемося.
Ясно, не?
Теми важливі. Олексій Соломко, заступник начальника управління контролю за виконанням рішень Державної виконавчої служби України, був гостем першого блоку.
Да.
Ми переходимо до останнього, до наступного, перепрошую, до другого, ще не останнього, звертаю на це увагу, блоку. Це поради лікаря. А взагалі, часто ми чуємо і говорять про таке захворювання, як остеохондроз. Але чи знаємо ми насправді, як він проявляється? Саме про це у наступному блоці. Не перемикайте.